Доброго ранку, любі наші дітки, хлопчики і дівчатка. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий ранок, хай гарним буде увесь ваш день. Послухайте, будь ласка, вірш «Посуд». Вони в кожному домі є і призначення мають своє. Чайник, щоб чай заварити, чашки, щоб чаю попити, кастрюля, щоб борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Усі ви знаєте, який посуд буває за своїм призначенням. Давайте уважно розглянемо. Чайник, кастрюля, сковорода, терка, друшляк, набір кухонного посуду, набір тарілок, столова виделка, тарілка, столовий ніж, салатниця, столовий сервіз. І все це можна назвати одним словом столовий посуд. Чашка, чайний сервіз, кавовий сервіз. Все це одним словом можна назвати чайний посуд. Подивіться, діти, хто до нас сьогодні завітав? Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, діти! Вам найкращі побажання від мене, кухаря, вітання. Із задоволенням готую, всіх смачненьким я частую. Сьогодні у мене день народження, і я запросила гостей, але у мене немає святкового посуду. Мені б особливо потрібні тарілки.
Ну що, діти, ми допоможемо нашому кухарю?
Допоможіть мені, будь ласка, діти.
Тоді ми тебе, кухарю, запрошуємо у нашу художню майстерню.
З задоволенням.
Ось і потрапили ми з вами у нашу художню майстерню. Послухайте загадку. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Наливають в неї кашу, наливають борщик. Подумайте, що це таке? Так, малята, це тарілочка. Дітки, сьогодні ми з вами будемо прикрашати тарілочку. Давайте її уважно розглянемо. Візерунок на крузі розташований по колу із квітів і листочків. Його можна утворити повторенням одного і того ж елемента. За кольором квіти синього, червоного кольору, серединка круглої форми жовта, листочки овальної форми зеленого кольору.
Для роботи нам знадобиться клейонка, кругла тарілочка білого кольору, смужки паперу червоного, синього, зеленого, жовтого кольорів прямокутної форми, підставка, пензлик, клей-олівець, серветка і безпечні ножиці. А зараз пограємо з вами пальчикову гру «Посуд». Ну що, готові? Кастрюлю гарну я візьму та зготую в ній борщу. У печі печу пампушки, ще зварю смачні галушки. Ось і чайник вже кипить, треба чаю заварить. А до чаю, як годиться, спечу млинці на сковорідці. Всім здоров'я я бажаю, всім смачного пригощаю. Молодці, малята! Приступаємо з вами до роботи. Беремо смужку червоного кольору і ось так її складаємо навпіл. Ще раз складаємо навпіл. Беремо ножиці і вирізаємо контур ножицями. Починаємо з нижнього куточка. Ось намалювали ми контур, ще намалювали ось так. Розгорнули. І в нас вийшли ось такі квіточки. Так, викладаємо сюди внизу і вгорі. Беремо смужку синього кольору, складаємо теж навпіл і теж зрізаємо куточок знизу, малюємо контур ножицями. Розгорнули, у нас вийшло дві сині квіточки. Викладаємо ось тут ліворуч і праворуч. Тепер беремо, дітки, папір зеленого кольору, складаємо його навпіл, по лінію згину, ось так проводимо пальчиком, і ще раз навпіл. Утворили прямокутничок. Беремо ножиці і зрізаємо нижній куточок, дивіться, дітки, верхній. Повертаємось так з вами. Зрізаємо нижній куточок догори ось так. Розгорнули. І у нас вийшли ось такі листочки. Викладаємо їх на тарілочку. Беремо смужку жовтого кольору і складаємо, дітки, гармошкою. Дивіться так. Раз, і ще. І ми утворили ось такий квадрат. Беремо ножиці і зрізаємо куточок. Ось знизу пішло один. І ще зрізали. Так, і ще.
Ми отримали з вами ось такий кружок жовтого кольору. Це буде серединка для наших квіточок. Тепер, дітки, нам треба всі ці детальки, що ми вирізали, наклеїти. Беремо клей олівець, намащуємо клеєм і приклеїмо сюди ось так. Так. Потім беремо другу квіточку. Вгорі розташовуємо її ось так. Потім беремо синю квіточку, намащуємо клеєм і збоку її так приклеїли. І ще. Так. Тепер нам треба наклеїти з вами ось такі серединки квіточки жовтого кольору. Ми їх отак намащуємо клеєм і приклеїмо. Так, серединка сюди. Так, тепер залишилося наклеїти такі листочки зеленого кольору. Ми їх розташуємо ось так між квіточками. Так, намащуємо клеєм. Так, листочки ми з вами наклеїли, і у нас утворився такий візерунок по колу нашої тарілочки. Аплікація наша готова, дітки. Кухарю, а тобі подобається наша тарілочка?
Так, мені дуже подобається тарілочка, вона така гарна, яскрава, з таким чудовим візерунком. Напевно, буде дуже смачно з неї їсти.
Ну тоді, кухарю, ми тобі з дітками даруємо на день народження.
Дякую, тепер у мене є святкова тарілка, мені дуже приємно. До побачення, діти!
Дайте, будь ласка, свої тарілочки з різним візерунком, прикрашайте їх за бажанням. Ми дуже будемо чекати. До побачення, малята!